Вітаю всіх, кому цікаво знайомитися з класичними творами української літератури. І сьогодні ви прослухаєте стислий переказ новели Івана Франка «Сойчине крило». Твір починається з того, що оповідач Хома перебуває в очікуванні Нового року й свого 40-річчя. Обидва свята відбудуться вже завтра. З роздумів оповідача зрозуміло, що він відлюдькуватий інтелектуал. Колись Хома любив шумні і веселі компанії, проте останні 2 роки святкує Новий рік і за сумісництвом свій день народження на самоті. Цього року буде так само. Герой хоче насолодитися улюбленою музикою, почитати журнали, помилуватися квітами, побути самим собою. З того часу, як кохана дівчина покинула його, Хома відсторонився від усього світу. Нікого він не пускає у свою душу, ні колег, ні товаришів, ні знайомих. 3 роки вже минуло з того часу, та Хома досі не може сприймати дівчат, особливо брюнеток. Новорічна ніч. О 7 годині вечора лунає дзвоник, і слуга Івась приносить Хомі листа з далекого Порт-Артура. Адресований, очевидно, жіночою рукою. Герой довго вагається, чи варто йому відкрити лист і читати його. Проте цікавість перемогла. Конверт відкритий. Лист був датований місяцем вереснем. Підпис «Твоя Сойка». Хомі пише Марія, дівчина, яку колись кохав герой, і думав, що її на світі вже й немає. Марія жартівливо називала себе Сойкою, тож окрім листа в конверті лежало засушене сойчине крило, яке навіює бурю спогадів про недалеке минуле героя. Марія – донька лісника. Вперше Хома зустрів дівчину саме в лісі. Вона була вдягнена в зеленій стрілецькій куртці і весело сміялася, що одразу привернуло увагу героя. Хома покохав дівчину всім серцем. Він називав її Манюсею, а вона його Масіно. То були щасливі, як він вважав, дні для обох. У листі дівчина питає, чи не забув Хома рідний ліс, їхні зустрічі під хатою, сойку, яка дивилася на них з дерева, як Марія почала ревнувати пташку до коханого через те, що та будила її Масіно раніше за неї, як убила ту сойку з рушниці, а потім довго плакала. Саме крило цієї сойки вона вклала у лист до Хоми, інше залишила у себе. Далі Марія пише, що грала з ним, але так, як кокетує квітка, розкриваючи ніжні пелюсточки й розливаючи навколо себе чарівні пахощі.
Вона просить не сердитись на неї і дорікає, що це він не зміг її втримати. Ти приймав мої пестощі, всі вияви мого розбурханого молодого чуття з пасивністю сабарита. Нехай і так, що ніжно, вдячно, але не виходячи з-поза забороли свого успокою, свого егоїзму. І я відчула се. Хома сприйняв цей лист як щось нудне, несповнене сенсу, але вирішив читати далі. Марія пише, що вона у Порт-Артурі, спостерігає воєнні дії, йде російсько-японська війна. Вона пише, що скоро повернеться до нього, але зараз не може, бо доглядає свого важко пораненого чоловіка, якому залишилося жити зовсім мало. Вона пише, що й досі зберігає ту саму червону в білих цяточках сукню, у якій втекла, щоб приїхати в ній до Хоми, якщо він хоч трохи пам'ятає її та має ще якісь почуття. Марія знов поринає у спогади. Тепер вона згадує, як втікла від Хоми та від батька з молодим практикантом Генрисем. Хлопець розповідав їй про багатих батьків, про те, що вони одружаться, але все це була брехня. Хлопець виявився злодієм. Він пограбував батька Мані, а батько, вважаючи, що це зробила дочка, помер з горя через 3 місяці після її втечі. Марія відправилася з Генрисем у закордонне турне у складі банди, якою керував Зигмунд. Спочатку Маню не втягували у справи шайки, проте з часом вона мусила одягатися в яскраві сукні і ходити з Генрисем на прохід, де було багато панства. Вона мала звертати на себе увагу і приманювати багатих паничів, а члени шайки шниряли в юрбі і працювали. Одного разу Генрися арештували. Під натиском Зигмунта Маня була змушена віддатися поліцмейстру. За цю платню той відпустив хлопця. Кілька разів дівчина намагалася повіситися, проте зупиняв її Зигмунд. Невдовзі Генрись пропав назавжди. Зигмунд казав, що його зловили за крадіжку та кинули в море. Проте Марія не вірила. На її думку, це Зигмунд посприяв зникненню Генрися і тепер заявив, що Маня його. Через деякий час в Нижнім Новгороді Зигмунта арештували. Вперше Маня відчула себе вільною. Вона взяла квиток і поїхала до Москви. У дорозі познайомилася з молодим залізничним інженером Володимиром Семеновичем, що їхав до Іркутська працювати. Він видався Марії дуже розумною та стриманою людиною, тож коли запропонував їй їхати з ним, вона погодилася.
Спочатку життя разом з Володимиром було непоганим, але потім молодий інженер занудився, почав випивати і грати в карти. Так одного разу він програв Маню в карти, ласому до жінок, багатому та вже немолодому золотопромисловцю Світлову. Цей чоловік давно запримітив Маню і тільки і чекав нагоди, щоб заволодіти нею. Разом з поліцмейстром він прийшов до будинку Марії і забрав її з собою в Сибір. 3 місяці Маня була зі Світловим. Він добре ставився до неї, але вона нічого, крім огиди, до нього не відчувала. Якось їхали вони разом у Красноярськ на завод Світлова. У дорозі на них напала шайка розбійників, серед яких Марія впізнала Зигмунта. Він зізнався, що давно полює на неї. Світлова вбили, а Маню забрали як здобич. Проте Маня дісталася не Зигмунту, а ватажкові розбійників Сашці. Через 2 тижні Сашку арештували і стратили, а Маню забрав до себе капітан Серебряков. Життя в домі капітан-ісправника Серебрякова було найстрашнішим з того, що вона пережила за 3 роки. Капітан мав законну дружину, тож жили вони в будинку втрьох. Чоловік пиячив та постійно бив їх обох, не розбираючи. Мані вдалося втікти. Вона вже думала утопитися в Байкалі, як натрапила на поїзд, яким їхали війська на війну з Китаєм, і поїхала з ними. У Порт-Артурі вона жила з тим самим Миколою Федоровичем, який був при смерті, коли вона писала лист. Жінка закінчує свій лист розповіддю про страшне нічне бомбардування і повідомляє, що Микола Федорович помер. Тепер ось грають гармати, напевне, починається новий штурм. Але вона йде до моря, щоб віддати цього листа знайомому китайцю, а той передасть на пошту, і вірить, що вона все-таки колись зустрінеться зі своїм Масіно, якщо не на цьому світі, то на тому. Лист закінчувався словами: «Ще раз прощай, до побачення, твоя Сойка». Хома дочитав останній аркуш листа з очима повними сліз. Було близько 12-ї, оце так свято, проведене в сльозах. Мабуть, романтична дівчина повидумувала, де вона тепер? Раптом пролунав дзвінок у передпокої. Іван повідомляє, що прийшла якась пані у легкій сукні, червоній, з білими цятками, і дуже хоче побачити пана. «Проси», – коротко відповів на це Хома. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!